Народне зібрання прагне об'єднати зусилля для реалізації народних ініціатив, проведення народних експертиз законів, нормативних актів і рішень органів державної влади і місцевого самоврядування.
Які механізми хочемо закласти? В першу чергу, щоб народна ініціатива була реалізована через народні збори у громадський контроль, який зможе сьогодні контролювати представників будь-яких органів державної і місцевої влади. Що стосується самої структури, вона буде визначатися на другому етапі, тобто ми будемо формувати і керівні органи, і саме головне ті засади, на яких ми будемо працювати.
З вуст промовців неодноразово звучав заклик до громадян про необхідність сказати своє вагоме слово, яке має бути почутою владою. В ході бурхливого обговорення соціально-економічної та громадянсько-політичної ситуації в регіоні і країні виникла ініціатива щодо скликання народних зборів на місцях. Було визначено, що до другого етапу в постійному режимі працюватимуть 10 секцій. Це трудові колективи, об'єднання промисловців і підприємців, релігійні, профспілкові, молодіжні, благодійні організації, творчі спілки тощо.
Мы хотим быть услышанными. Поэтому мы считаем, что это реальная возможность высказать свое мнение и, может быть, внести какие-то предложения.
Я не участвую здесь как политический деятель, представляю либо, ну, какой-то партии, а я пришел как обычный гражданин послушать людей, услышать их проблемы.
Підсумовуючи, учасники народних зборів Донеччини відзначили, що на другому етапі, коли відбудеться зустріч з прем'єр-міністром України, мають бути обговорені конкретні кроки влади зі стабілізації та покращення соціально-економічного та громадянсько-політичного життя в Україні.